Цю справу своє провадження. Ну, відносно я е, писав запити голові суду, голова суду Кам'янського також недавно не, не, не удосужився нам дати таку відповідь е, по, по поводу, так сказати, е, цього питання, що не надано було процесуальний документ нам. І е, ми, е, відповідно, мали зацепку і мали е, е, підстави заявити відвод цьому судді і, і недовіру всьому Кам'янському районному суду. Чому?
По всьому складу.
Тому що ми бачили, тим паче він же заявляв, Литвин тут ходив по городу і заявляв, що в мене достатньо грошей, я любий суд куплю. Заявляв про те, що в мене вже там питання вирішено, а ми бачили, ми вчора, я вчора, значить, встановив, що він, значить, четвертого числа, коли ми були на цьому засіданні, він обнімався із прокурором, з одним із прокурор, прокурорів Кам'янського районного суду там, значить, який, який займається, який е, приймає участь у розгляді всіх кримінальних, процесуальних та цивільних справ.
Всередині приміщенні суду, який просто там
Значить, а він вже так сидів, вже там радувався, що вже він нам все по, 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 отримав побіду і так далі подобне. Коли ми оце заяву дали письмово, суддя вийшла, значить, те саме, вирішив те питання по поводу цієї заяви, і суд задовольнив нашу заяву про відвід і недовіру всьому Кам'янському суду. Кам'янський суд, значить, тепер направляє нашу справу на розгляд, на розгляд в этот саме, Смілу.
Смілянський сміло відправляє.
Смілу.
Нам, ми думали, в Черкаси.
Значить, правда, я вам должен сказати, що ми позвонили, значить, нашим побратимам Народну раду Кам'янського району, значить, прийшли на, на підтримку. Небагато прийшло, але прийшли на підтримку теж до нас. І це все, мабуть, те, що ця заява і підстави обґрунтовані, обґрунтовані, обґрунтована, підготовлена була мною ця заява, і, значить, побачила, що нема куди діватися, і, значить, задовольнила наша заява.
Ні, це, це тільки заява дала. Там присутність їхня дала.
Тепер нам треба, значить, коли е, Сміла не, не так далеко, значить, нам треба буде, коли слідуюче буде засідання, ми повинні по, по можливості зібратися, згуртуватися і поїхати туди для того, щоб ми показали свою силу. Чому? Тому що я вважаю, ми вважаємо, що це політична розправа йде над демократичними силами. Чиниться демо-, політична розправа, даби задушити, показати, значить, що, що, да, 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 що, що, що е, значить, демократичні сили, значить, не піднімайте голову і так далі подобне, не будемо розказувати.
Паростки всілякі.
Тому я говорю, нам треба буде максимально згуртуватися і туди поїхати для того, щоб на підтримку.
На вашій активній Народній раді обговорюємо питання, як зняти голову райради, як не допустити, щоб прийшов головою райадміністрації якийсь черговий клунок, вибачте на слові. А ми не говоримо, як стати народною владою, легітимною народною владою у Чигиринському районі і в Чигирині.
О, оце розумно.
І з цього треба починати всі наші дії. Ну, сьогодні чого зняли Дісканта? Бо його призначає наш президент. Він має конституційні права призначать, звільнять. Я вам нагадаю, коли стояв Майдан, коли була Революція Гідності, і зрозуміло було, що ми того тирана змінимо, і ми маємо готуватись до того, щоб в Україні прийшла нова народна влада. Які механізми лідери, які стояли на Майдані, запропонували? Ну, перше, це через Майдан об'єднання людей, які вийшли на вулиці, на площі. Далі створення громадського об'єднання, ви, мабуть, забули, то я вам нагадаю, яке так і називалося – Майдан.
Майдан.
Тобто це широкий народний рух від села до Києва, від Києва до останнього хутора для об'єднання проти того режиму українців. Отакий широкий потужний рух. Виконавчими структурами фактично оцього громадсько-політичного руху мали стати народні ради. І вони, до речі, творилися. І в нас на рівні Черкас, як обласна народна рада, і у вас в районі. Воно мало дійти до кожного села, щоб такі народні ради творилися, як прообраз після майданної нової народної влади. Пройшли зміни влади в Києві. Ви пам'ятаєте, пішов у відставку президент. Ми проголосували у Верховній Раді за голову нової Верховної Ради, який згідно Конституції почав виконувати обов'язки і президента. Ми проголосували за уряд, за прем'єр-міністра України. В надії на що? Що це є народна влада, яка буде виконувати завдання, які ставили на Майдані. Логічно?
Да, конечно.
Логічно. Перше, демонтувати ту систему влади, яка була при Януковичу, і щоб ця система влади стала народною. Це коротко, щоб вас нагітувати, любити Україну. Бо ви давно вже загітовані. Чи відбулося це за рік нинішньої народної, вже тепер багато хто в лапки бере, влади?
Нет.
Не відбулося.
Не, не, не було.
Сьогодні стоїть завдання провести перезавантаження влади на місцях шляхом децентралізації і передачі всіх повноважень на місцевий рівень з ліквідацією обласної районних адміністрацій. І ви, я вважаю, сьогодні маєте стати, Народна рада, отим прообразом нової влади у районі і місті Чигирин.
Да.
Чому ми поставили питання про створення, оскільки ну, зразу влада, і наш президент, і уряд, і верховні, і позаверховні забули за Майдан, в розумінні вимог Майдану і навіть за той Майдан як громадське об'єднання. А сьогодні ця влада вже бореться з народними радами, які мали виражати оцю народну волю, бо ви ж той актив, який був на Майдані, який їх приводив до влади. Логічно? Логічно. Тому ви маєте сьогодні формувати, чому ми кажемо, цей широкий громадсько-політичний рух, який ми започаткували і ми можемо зреалізувати це на Черкащині. І народні ради, а я додаю ще й слово Народна координаційна рада, тому що народні ради як народні платформи нової майбутньої влади мають все ж таки розширювати свою базу. Бо так складається. На останніх парламентських виборах активні революційні райони, округи обирають зубиків. Скажіть, будь ласка, чому? Хіба це символ Майдану, народу? Тому що ми не готові бути об'єднаними, об'єднаними і поборотись за свого депутата у Верховній Раді, який був, був би від народу, від народних рад, від цього громадсько-політичного руху, який, я переконаний, має збудувати цю нову владу народну від села і до Києва. Перший етап – це місцеві вибори. Тому чого ми творимо оцей громадський політичний рух і кажемо, що народні ради, вони повинні залишатись, повинні бути базовими. В деяких районах це Майдан, який об'єднав активних людей, громадських діячів, громадські організації і політичні партії, бо вибори можуть бути за партійними списками, тобто на пропорційній основі, від села і до області, ну, місцеві. Тобто ми маємо готуватися по-серйозному до цих виборів, розглядати різні можливі сценарії, щоб такі народні ради сьогодні розширювали свій вплив. Є на місцях так звана, вони називають себе економічна еліта. Як ви кажете, олігаршики. Ну, місцевого розливу, сільського розливу, районного розливу, обласного розливу. Ну, от, таким прикладом олігархічного певного клану, обласного плану є Ткаченко і його сімейний бізнес разом з вірменами там і так далі, і так далі. Чи можна було допустити до влади отакий бізнес і такий кланчик після перемоги Революції Гідності? Ні, не можна. І наша Народна Рада обласна висувала свого кандидата і відстоювала. Але після приходу до влади у Верховній Раді створюється коаліція, починається квотний поділ посад. Свобода, Удар, Батьківщина на той час. Ну і за їхніми спинами олігархи, які у Верховній Раді скрізь відстоюють тільки свої приватні інтереси.